Джон Рамірес сьогодні християнин, а в минулому сатаніст і окультист. Зараз він попереджає християн у своїх проповідях. Бог нас покликав, щоб ми були невістою, тілом і військовим. Цим ми трьома мусимо бути. Ні одного не має у нас бракувати. А якщо чогось з цього бракує, то ти духовний язичник. А знаєш, що визначає християнина, що відрізняє його від будь-якої іншої релігії. Відкрию тобі дві зброї, які ти, як віруючий, мусиш мати. Їх кожен християнин повинен використовувати і з ними ходити як їх маєш, сатана знає твоє ім'я і прізвище. Коли ти такий, ти є перед тьмою. Відкрию вам, що це означає через дві короткі історії. Ось ці дві зброї. Чарльз Персан, відомий проповідник і Божа людина. Одного дня ходив вулицями Лондона і почув голос у серці. Відчув, що йому Бог говорить. Хочу щоб ти купив будівлю для бідних людей, які не мають де жити. А живуть на вулицях Лондона. Проходячи вулицями, він побачив одну велику будівлю з оголошенням, що вона продається. Зайшов усередину. Там був менеджер з нерухомості. Він запитав його, скільки коштує будинок. Той відповів 500 тисяч доларів. А Чарльз сказав, що це чудова будівля. Відчуваю, що Бог хоче, щоб я здобув цю будівлю для бідних. маю до вас пропозицію. Даю вам 20 тисяч доларів. Агент Відповів, що я вам казав 500 тисяч. Як ви наважуєтеся давати так мало? Е, на що Чарльз відповів залишаю вам візитку. Наберете мене, коли вирішите. Після обіду приїхав власник будинку. Питав агента, чи хтось був і щось пропонував. То відповів нікого, лише один чоловік, але соромно про нього згадувати і те, скільки він хотів дати. А власник відповів розкажи, я хочу послухати. Але агент сказав ім'я Чарльз Персон власник будинку. Відповів Чарльз був тут. Я знаю його. Знаєте, що зробіть? Біжіть і візьміть ці гроші, що він пропонував, бо це єдине, що отримуємо від нього. Я знаю цього чоловіка. той чоловік молиться? Якщо продовжуватиме молитися, то цю будівлю здобуде безкоштовно. Краще ці двадцять тисяч ніж нічого. Цей чоловік знав, що Чарльз є чоловіком праведником, чоловіком молитви, чоловік Божий. Як молиться, речі змінюються, небо зупиняється і слухає його. Як молиться, небо відповідає. Саме такими мають бути християни. А це є зброя, яку кожен християн повинен би мати. Люди е, мали би знати, коли цей молиться, стається як просить. Власник будівлі добре знав, що Чарльз почне знову молитися, тому казав ідіть і візьміть гроші. І це і та християнська репутація, яку ми повинні мати. Носиш цю репутацію, чи лише свою невіру у кишені? Бог завжди зробить свою частину роботи, але не зробить твоєї частини. Дозвольте розказати вам і другу правдиву історію. В одному місті ввечері був збір. Прийшов один відомий актор, голос якого всі дуже любили. Було багато людей, ставили йому багато питань, попросили, щоб він щось заспівав. І на кінець пастор попросив, щоб актор заспівав псалом 23. Господь є пастор мій. Актор відповів: добре, але якщо після мене ти заспіваєш. І актор відспівав свою частину пісні. Всі були захоплені, всі плескали. І тоді пастор взяв мікрофон своїм голосом, виснаженим від проповідування. Євангелії найкраще, як вмів відспівав псалом. Всі помітили, що актор на сцені плаче публіка, вся у сльозах. Ніхто не міг втримати сльози. Всі питали актора, що сталося. А він відповів: бачите, я знаю слова псалма, але цей чоловік. Знає творця цих слів. Він спізнав Бога цих слів. Цей пастор не звучав символічно, симфонічно, але знав і мав у собі присутність Бога. Багато з нас звучить релігійно, але знає, знаємо всі слова. Але ми порожні, не носимо Бога. Немає помагазання, не пізнаємо його. Можемо цитувати молитви, але не знаємо автора. І тому му мусиш бути істинним і носити ці дві зброї молитву, в якій ти небезпечний для зла, і Божу присутність. Щоб коли увійти у кімнату, люди відчули випромінювання Бога, і щоб сказали, цей приятелює з Богом, цей інакший від усіх нас. а ми як ми. і коли носиш ті дві зброї, сатана знає твоє ім'я. І не обдурюйте себе, що можете жити у гріху, і Бог покаже прихильність лише через те, що ходите до церкви. Нам треба віра. Єдиний шлях Ісус Христос віра і діла. Амінь. Нехай ця проповідь буде вам на духовну користь.